Як допомогти дитині, коли один з батьків віддаляється? Відокремлення дитини від батьків у випадку розлучення, вимушеного від'їзду чи інших обставин – це складний період, що ставить перед сім'єю низку викликів. Розглянемо основні з них та способи подолання, спираючись на рекомендації психологів. Перше. Емоційна реакція дитини. Після розлучення батьків діти можуть відчувати сум, тривогу, гнів або провину. Вони можуть повертатися в поведінці до своїх ранніх стадій розвитку, почати плакати або влаштовувати істерики в стресових ситуаціях, повертатися до нетримання сечі вночі або вдень у відповідь на емоційне напруження, шукати частих обіймів або поглажувань як спосіб заспокоєння, ставати більш вимогливими або мати проблеми у школі. Рекомендації. Відкрите спілкування. Підтримуйте чесний діалог з дитиною, пояснюючи ситуацію відповідно до її віку. Забезпечення стабільності. Зберігайте постійний розклад та ритуали, щоб створити відчуття безпеки. Наприклад, регулярні сімейні вечері, спільні вихідні або традиції святкування важливих подій можуть стати опорою для дитини в період змін. Ці звички надають структурованості дню та допомагають дитині відчувати стабільність у нових обставинах. Друге. Тривога перед розлукою. Діти можуть відчувати страх залишитися без одного з батьків або обох. Це може проявлятися в нічних кошмарах, небажанні залишатися на самоті або відвідувати школу. Рекомендації. Поступове відокремлення. Допомагайте дитині звикати до нових обставин, поступово збільшуючи час розлуки. Підтримка обох батьків. Заохочуйте регулярні контакти з обома батьками, якщо це можливо та безпечно. Третє. Конфлікти між батьками. Суперечки щодо виховання, фінансових питань або розподілу часу з дитиною можуть негативно впливати на дитину, викликаючи стрес та почуття провини.
Крім того, використання дитини як посередника або маніпулювання нею для досягнення власних цілей може створювати додатковий емоційний тягар. Рекомендації. Уникнення конфліктів при дитині. Не обговорюйте суперечки або негативні почуття щодо одного з батьків у присутності дитини. Спільне прийняття рішень. Працюйте над узгодженими рішеннями щодо виховання, щоб дитина відчувала послідовність. Четверте. Зміни в житлових умовах та фінансах. Розлучення часто призводить до змін у фінансовому стані та місця проживання, що може бути стресовим для дитини. Перехід до іншого житла, адаптація до нової обстановки та можливі фінансові труднощі порушують емоційний стан дитини. Рекомендації. Підготовка до змін. Заздалегідь обговорюйте з дитиною можливі зміни, надаючи їй час адаптуватися. Пошук підтримки. За необхідності зверніться до сімейних психологів для отримання допомоги в перехідний період. П'яте. Ризик відчуження одного з батьків. Іноді один з батьків може несвідомо або свідомо налаштувати дитину проти іншого, що призводить до відчуження. Це може статися через конфлікти, маніпуляції або недостатню комунікацію. Відчуження може призвести до тривалих емоційних проблем у дитини, таких як знижена самооцінка, агресивність або труднощі у встановленні стосунків у майбутньому. Рекомендації. Підтримка нейтральності. Уникайте негативних коментарів про іншого з батьків перед дитиною. Сприяння взаємодії. Заохочуйте дитину підтримувати стосунки з обома батьками, якщо це безпечно та доцільно. Шосте. Адаптація до нових партнерів батьків. Введення нових партнерів у життя дитини може бути складним і викликати змішані почуття. Діти можуть відчувати ревнощі, страх або опір до нових осіб у родині. Адаптація вимагає часу, терпіння та чутливості з боку дорослих. Рекомендації. Поступове знайомство. Дайте дитині час познайомитися та звикнути до нового партнера.
Врахування почуттів дитини. Зважайте на реакції та емоції дитини, надаючи їй простір для вираження своїх почуттів. Процес тимчасового або постійного відокремлення від одного з батьків має супроводжуватися особливим спілкуванням з дитиною. Діалоги потребують чуйності, терпіння та співпраці. Зберігайте фокус на благополуччі дитини. Тоді сім'я може успішно подолати цей період, забезпечивши здоровий емоційний розвиток дитини та власний стабільний емоційний стан.